Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу сідати, шановні присутні, шановні пані та панове, усі присутні в цій залі, вся наша молодь, яка на нас дивиться, а усі молоді українці, українки, цвіт нашої нації. Сьогодні ваш день, день української молоді. І я вітаю усіх, хто є молодим, всіх вас. І навіть трішки вітаю прем'єр-міністра. Всіх вітаю, абсолютно всіх вітаю, всю нашу молодь, всіх наших героїчних бійців, всіх, хто в лавах ЗСУ, і хочу, щоб ми поаплодували всім тим, хто захищає нашу державу. Дуже дякуємо вам, вітаємо з цим днем і хто відчуває себе. І від імені нашої держави я можу пообіцяти, мені здається, найголовніше: Україна, попри жорсткі обставини війни, не матиме втраченого через війну покоління. Ми завершимо цю війну так, як потрібно нашій Україні, нашій державі, нашим людям і повернемо безпеку нашій державі, нашій українській молоді, наші прекрасні, чудові покоління і вже ваші діти завжди матимуть в Україні як реалізувати свої таланти, відчути себе потрібними, потрібними передусім Україні, як забезпечити сім'ю, як дати освіту дітям. І це все абсолютно важливі речі, фундаментальні речі, які ми маємо забезпечити, і ми забезпечимо. Я впевнений, ми це зробимо разом. Зрозуміло, що зараз наше завдання номер один – це захист української держави. Я вдячний ще раз всім нашим хлопцям, дівчатам, нашим всім чоловікам, нашим жінкам, які не залишились осторонь, які воюють заради України і людей, які так чи інакше працюють заради України, які підтримують нашу оборону так, як потрібно, так, як можуть. І, будь ласка, всі ми маємо пам'ятати всіх.
Імена всіх цих героїчних людей і бути вдячними кожному і кожній, хто віддав своє життя заради захисту всіх нас, нашого майбутнього. Я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх полеглих українців і українок. Дякую. Прошу сідати. Надзвичайно важливо, що поширення і захист української ідеї, української культури теж є справою не лише старших поколінь, але й молодих, дійсно всіх наших людей. Ми тримаємо оборону, зокрема, в інформаційній і культурній сферах, завдяки багатьом нашим людям. І часто це дуже молоді люди, які стараються зміцнити і поширити українські наративи. Я дякую кожному і кожній, хто не залишає шансів російській пропаганді та розповідає іншим в світі, що відбувається саме тут, в Україні, які страждання принесла нашим людям російська агресія. За час війни Україна не втратила інституційної спроможності нашої освіти. І це ще одне дуже важливе досягнення нашого народу. Абсолютно всіх українців, всіх українок, які зберегли навчальний процес в нашій державі, допомогли школам, допомогли університетам, вишам працювати. Ми маємо робити все і для того, щоб підтримати українські спільноти у світі, дітей нашого народу, які зараз перебувають в інших країнах. Це чітке завдання для нашої держави, для всіх рівнів влади і також для громадських організацій України. Підтримувати для нашого українського світу за кордоном освітній і культурний зв'язок з Україною. Ще одне – економіка. Зараз кожне робоче місце, воно має значення. І кожне підприємство, і кожен бізнес, кожен проект. З безліч українських ініціатив є, їх дуже багато, які виробляють все, що необхідно на сьогодні нашій обороні. Молодь, яка розробляє, яка виробляє, яка постачає дрони і РЕБ. Інші технологічні проекти та рішення для нашого захисту. Всі, всі ваші оборонні ініціативи, ініціативи з захисту нашої держави, вони дуже важливі. Я хочу вам за це подякувати. Дякую.
І втім, ми розуміємо, що це не лише такі, очевидно, обороні, а й кожен економічний проект, всі вони зараз важливі. Все, що підтримує державний бюджет, все, що підтримує наші українські громади, все, що підтримує людей. Передусім, все це заради людей. І я розраховую, що урядовці будуть максимально уважно ставитись до всіх економічних ініціатив, які можуть реально підтримати нашу державу, допомагати впроваджувати такі ініціативи. А також я прошу пропонувати такі речі, щоб українці і українки, особливо наші молоді покоління, відчували більше впевненості у житті. Причому вже зараз, хоч і війна, на жаль, ця трагедія ще триває, але це важливо впроваджувати саме зараз. Сьогодні ми маємо вже державні програми, які працюють і працюватимуть ще активніше в інтересах молоді. Зокрема, перше, в існуючій державній програмі «єОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. Друге, вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перші проекти. Всі деталі будуть представлені нашим урядом. І третє – освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштами цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше. І дуже важливо, щоб усі ви, усі ми, всі, хто відчуває, що Україна – це наш спільний дім, не витрачали даремно нашої енергії, наших сил, наших ідей, дійсно робили все, щоб Україна кожен день використовувала для свого зміцнення. Будьте з Україною, будьте в Україні, і хай Україна завжди перемагає. Слава Україні! Дякую.